Космічні мільярдери Ілон Маск, Джефф Безос та нові космічні перегони. Освоєння землянами космічного простору розпочалось більш ніж півстоліття тому двома великими державами майже одночасно. Але на початку цього століття ситуація зазнала нових та дуже характерних змін, оскільки до досліджень додалися підприємці з їх значними капіталами. Вони хочуть запустити ракети та освоїти нові планети, щоб запустити нову хвилю – космічний туризм. Будемо чесними, ця книга про першопроходців, які знають, як заробляти гроші і куди їх далі подівати. Ця книга буде, звісно, цікава всім тим, хто слідкує за діяльністю цих дуже поважних чоловіків. Бізнес у рваних штанях. Будемо читати разом.